Співробітники С Б У Полтавської області за процесуального керівництва обласної прокуратури викрили у Полтаві поплічника рашистів, який проводив інформаційно-підривну діяльність на користь країни-агресора. Як повідомила Служба безпеки України, зловмисником виявився місцевий блогер, який публічно закликав громадян до насильницького захоплення державної влади та фізичної розправи над вищим військово-політичним керівництвом України. Раніше полтавець повідомив про обшуки С Б У у своїх соцмережах. Друзі, телефони та техніку забрали С Б У. У ході розслідування слідчі С Б У ініціювали проведення відповідних експертиз, які підтвердили факти злочинної діяльності ворожого пропагандиста. Під час обшуку за місцем його проживання правоохоронці виявили мобільні телефони та комп'ютерну техніку, які він використовував для поширення деструктивного контенту. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за статтею сто дев'ятою частиною другою і третьою «Насильницька зміна чи повалення конституційного ладу» та статтею сто десятою частиною першою «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.